Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Alyona Alyona дала великий сольний концерт у Жовтневому палаці. Хто із артистів прийшов підтримати співачку та якими сенсаційними зізнаннями вони нас здивували, дивіться просто зараз. Alyona Alyona 5 років тому – це перспективна реперка, а сьогодні Alyona Alyona – це класична шароварщина.
Я категорично змінила свою музику, тому що я так відчула.
Для вас заробіток грошей важливіший, ніж моральні цінності.
Ми це зняли от як по рофлу, звісно, я з цього заробила гроші.
А чи не здається вам це дивним популяризувати людину, яка може штовхнути вагітну жінку?
Я розумію свою помилку. Можливо, з іншою жінкою він буде поводити себе окей.
Ви у стосунках, але свого обранця ніде не показуєте.
Я боюся, що його дружині це не сподобається.
Ви одну з жінок назвали там і козою, і дебілкою.
В принципі, пошкодував, що я це зробив.
У вас був секс на поминках.
Зато далека родина, то можна.
Я сьогодні бачила твіт користувача, де він написав, що Alyona Alyona 5 років тому – це перспективна реперка, а сьогодні Alyona Alyona – це класична шароварщина. Ви з гумором відповіли цій людині. А як насправді, чи зачіпляє вас такі от думки людей, як ви реагуєте на такі твіти?
Дуже легко сидіти на дивані і, знаєте, судить, кому як було б краще. От там цей твіт був про те, що от в свій час неправильно вклали, чи неправильно пропіарили, не просунули. І я відповіла, що ну та прийди та просунь, знаєте, і особливо абсурдно чути це, коли називають цю цифру 5, а якщо ми проаналізуємо, що таке ця цифра 5? Це 2 роки коронавірусу і 3 роки війни. Все змінилося, правда? Той шоу-бізнес, який був 5 років тому, абсолютно інакший. Це навіть про інакші фінанси, про інакшу увагу до України і, як максимум, це про інакше наповнення в душі.
Жити в селі на природі – це завжди ще й дуже багато обов'язків. Що ви робите по господарству? Чи є у вас, можливо, там свій особистий город?
По консервації в мене Володька, просто гриби, вишні, огірочки, полуниця. Я по клумбах, оце моє, оце рослинки садить. У мене клумба, крім того, що вона там під балконом, якийсь клаптик землі мій, так в мене є ще на балконі, на самому, я вже покупувала ці кашпо, засадила там тюльпанами різними, отакі довгі у мене такі судочки металеві, пластикові, теж вже з нарцисами, з тюльпанами, всякі квіточки. І я дуже чекаю той момент, коли, ну, буде така можливість, скажімо так, придбати собі якесь там житло, землю і все, я б там сиділа.
А наскільки фінансово відрізняється життя у столиці і на Івано-Франківщині? Скільки ви витрачали тут і скільки витрачаєте там?
Я там витрачаю набагато менше. Чому? Бо я набагато менше там десь їжу. Тобто будь-яка поїздка в столиці – це десь і сісти, поїсти, якісь кафе, ресторани. Зрозуміло, що там вони дешевші. Якийсь готель тут вдвічі дорожче, а то й втричі, а то й в п'ять, а то й в 10 разів, ніж там, наприклад.
А скільки вам сьогодні на місяць потрібно на життя?
Ну, якщо брати оренду житла, напевно, здоров'я, от автомобілі і так далі, я думаю, що десь 2000 доларів, можливо, в місяць. Це от про моє із харчуванням, із поїздками, і з усім, десь так.
Ви розповідали, що до 40 років хочете стати мамою. Який зараз у вас відбувається процес підготовки? Чи, можливо, якісь поради від лікарів ви знаєте, які ми можете поділитися з нашими глядачами?
Ну, по-перше, це якось гіперфокус, напевно, на жіночому здоров'ї взагалі, дослідження. Наприклад, є тести, які показують на те, скільки у вас яйцеклітиночок залишилося. І насправді це дуже-дуже актуальна тема, тому що у нас взагалі отак от прийнято, що як Бог дасть, знаєте, можна, звичайно, просто покладатися тільки на волю Божу, але можна, не знаю, подякувати Богу, що він створив таких класних лікарів, які придумали такі тести, які досліджують твою там фертильність і так далі, і можливість, наприклад, заморожити яйцеклітини. Мені не потрібно, але є люди, які там думали, що будуть child-free, а потім в якийсь момент передумали, а вже можливості нема, наприклад, ну, от досліджувати саме гормональний фон, регулярність циклу і так далі.
Вживаєте антидепресанти. Що, власне, сталося з цим переломним моментом, коли ви відчули, що вам вже потрібна допомога лікарів і препаратів?
Я вживала півроку, я вже не вживаю, якраз після того, як закінчила вживати, я в своєму інстаграм розповіла про весь цей досвід. Взагалі, як це було, і ну, от мінімальний термін півроку, мені знадобилось всього півроку. Комусь треба рік, комусь півтора. От, це дуже цікавий досвід, розуміння, напевно, того, що ти поводишся не так, як в звичайному житті, як зазвичай. От зазвичай, наприклад, на якісь тригери, на якісь речі ти реагуєш по одному, а потім твоя нервова і психоемоційна система починає, ну, дає збій, ти бачиш, по-перше, що тобі не приносить щастя те, що раніше просто тебе підносило на сьоме небо. Потім на якісь речі ти реагуєш, дуже починаєш переживати. Елементарне, коли раніше там я виїжджала з дому, мене ніколи в житті не сиділа і не думала, що я щось забула, що я забула. Я не перебирала 100 разів в голові, які речі я взяла чи не взяла, типу, якось простіше до цього відносилась. А потім я помітила, що я можу їхати всю дорогу, не знаю, там до Польщі і думати, я той паспорт взяла чи не той, і просто дивитися і перевіряти. Хоча я пам'ятаю момент, як я його клала. Розумієте, це вже не добре, це вже... Ну і от я була в терапії, і психотерапевт також порадила, що от варто сходити до психіатра, і це класний досвід, я дуже ділюся.
Сьогодні ви вже відчуваєте себе щасливою?
Звичайно, я щаслива, я наповнена, тому й поїхала в тур, типу, бо я відчула, що мені є що віддати людям. А до цього от просто це було страшно, тому що дуже багато діаспори за кордоном звали, і я приїжджаю, і люди хочуть, а мені нема що, от мені просто нема що віддати. У мене просто є пісня, а після пісні нема нічого.
Альона, ми вас вітаємо з великим концертом у Жовтневому. Які сюрпризи будуть сьогодні?
Я довго чекала, насправді дуже хотілося зібрати людей. Хочеться показати якийсь масштаб, хочеться показати, що не дивлячись ні на що, є оця жага, є цей запал і до життя, і до музики, і до того, щоб, знаєте, як то back to the roots, та, повертатися до свого коріння. У мене дуже багато етніки буде, тому що, ну, я не знаю, це наша основа, фундамент, база.
Не вщухають новини про ваше особисте життя, то ви дасте інтерв'ю, то ваш колишній Ілля Parfeniuk дасть <laughs> інтерв'ю. Ну, спочатку він дав, потім ви йому дали таку відповідь і так далі. Ви в своєму інтерв'ю розповіли дуже багато подробиць, які не дуже гарно характеризують Ілью, про те, що він вас штовхав, коли ви були вагітною, про якісь скандали дуже агресивні, коли він піднімав на вас голос і так далі. Тим не менше, після цього людей дуже сильно здивували, що ви з ним записуєте танці під відео, що він уже у вас сидить вдома, ви разом вечеряєте, і ніби у вас все добре. Ви на це пояснювали, що, мовляв, для вас заробіток грошей важливіший, ніж якісь, наприклад, моральні цінності в цьому випадку. Чи дійсно це так? І в яких сьогодні ви стосунках з Іллею?
А щодо моральних цінностей, ну як, він батько нашої спільної доньки, і я не можу йому заборонити з нею бачитись, навпаки, я підштовхую, щоб йому було комфортно приїхати додому, поспілкуватися з донькою, пограти, погуляти. А щодо Тіктоку, ну, <laughs> що я скажу, грошей він так не дає, ми ще, не домовились, не дає, поки що не дає.
Не дає.
Я думаю, все налагодиться, що ми якось вистроїмо ці стосунки, все ще попереду. Поки що в нас обох горить отака от ненависть до один одного, але я сподіваюся, що все налагодиться, мені стане все одно на нього, йому на мене. Я думаю, вже так потрохи вже все устаканюється. І щодо Тіктоку, якщо не дає гроші, то я хоча б буду так заробляти <laughs> з Тіктока з ним.
А чи не здається вам це дивним популяризувати людину, яка може штовхнути вагітну жінку?
Дивіться, його трек був вже популяризований, тобто це без моєї допомоги, і ми це зняли от як по рофлу. Я розуміла, що на моєму TikTok-аккаунті це набере, великі перегляди, скажімо так. Воно набрало і, звісно, я з цього заробила гроші.
А як ви вважаєте, чоловіка, який собі таки дозволяє, його потрібно кенселити? Чи потрібно робити таку культуру відміни в суспільстві його, щоб люди не сприймали це як щось норму, щоб люди не сприймали його творчість, що вона більш цінніша і популярніша і важливіша, ніж його вчинки по відношенню до жінки?
Не можна так робити, нічого не можна виправдати, я розумію свою помилку, але я така людина, я дуже добра людина, що мені стало дуже шкода, начитавшись його хейта, Можливо, колись він зміниться. Можливо. Можливо, з іншою жінкою він буде поводити себе окей. Тобто я не його жінка. Виправдовувати теж, ну, типу, таке собі.
Він просив у вас вибачення після цього всього?
Після інтерв'ю мого, коли він побачив на себе зі сторони, так.
Сьогодні ви все одно сказали, що між вами панує певна ненависть, попри те, що ви все одно зустрічалися нещодавно, ви це транслювали, намагалися про щось домовитися і так далі. Все-таки поки що стосунки не потеплішали ваші.
Ну, більш не ненависть, а те, що така неприязнь. Ну, типу, ми з одним одним, ну, типу, дуже багато чого пройшло після розлучення поганого, і, ну, трішки таке щось є.
А чи замислювалися ви над тим, що коли підросте ваша донечка, вона буде бачити ось ці інтерв'ю, як вона буде реагувати, чи буде їй боляче дивитись на ось ці публічні конфлікти між батьками?
Я думаю, якщо у віці там 18 років, 15 років, я думаю, вона нас зрозуміє. Я буду з нею проводити розмови, тобто все спокійно, і до психолога я її буду водити.
У Іллі вже є нові стосунки. Чи ревнуєте ви його до нової обраниці, чи боляче вам дивитися на нові кадри, де він разом з нею?
Раніше було це боляче, дуже боляче було, неприємно, плакала в подушку, дуже багато плакала, була заспокійливі. Зараз мені якось все одно, якщо йому добре там, то нехай в нього все складається як якомога найкраще.
Якщо я не помиляюсь, ви розповідали, що він почав з нею спілкуватися, ще будучи з вами у стосунках. Тобто можна сказати, що він від вас пішов до неї, чи все-таки в них по-іншому якось розвивалися стосунки?
Якщо чесно, не знаю. Ну, те, що ми були з однієї компанії, вона була моєю подругою, то так, ми спілкувалися в одній компанії. Те, що вони почали зустрічатися, це було шок не тільки для мене, а й для всіх, хто там був. Ну, типу, ну окей.
А цій дівчині ви щось писали, тому що фактично, якщо ви говорите, що ви дружили, ви пережили таку зраду від подружки.
Ні, зачем?
Нічого їй не писали, і вона вам нічого не писала.
Ну, вона щось питається в коментарях, там виписувати зі своєю сестрою, але, ну, типу, мені байдуже. Типу, хай.
Чи готові вже ви до нових стосунків?
Ні, точно ні, не можу.
Чому?
У мене дитина, в мене сім'я, я не можу підпускати до себе. Мені треба дуже, ну, придірчиво так обирати партнера, щоб це не був якийсь там... Ну, бо це дуже сказується на моїй дитині. Якщо я оберу знову якогось йоба, я вибачаю за вираження, то якщо дитина моя, ну, звикне, Що мені робити далі?
А є якісь вимоги до чоловіка, от яким він має бути, щоб не повторював помилок, які вчинив Ілля в ваших стосунках, щоб ви вже, можливо, не повелися на такі маніпуляції і певні образи в ваш бік?
Якщо чесно, досвід має про себе знати, і тобто я вже людину якось відчуваю, де а де ні. Ну, типу, ну які вимоги? Ну, головне, щоб до жінки ставився як до жінки. Таких вимог прям сильних немає. Головне, яка він людина в душі, які його вчинки, типу, за собою несуть. Чи підіймає він руку на колишню, як він відноситься до колишньої, бо це теж велика критерія.
Ви нещодавно пережили достатньо складну операцію на серці. Як сьогодні себе почуваєте? Чи є якісь наслідки для вашого здоров'я після цієї операції?
Наслідки на покращення, звичайно, я став набагато краще себе почувати. Ну, я після операції досить довго відходив, у мене довго боліли груди, бо мені розпанахували груди, там, мені міняли аортальний клапан. Операція на серце – це дуже серйозна штука.
А сьогодні які у вас є обмеження? Ви не можете там, наприклад, займатися спортом?
От я, власне, хотів сказати, що як я це все відчув. Раніше я там ходив, я являюся почесним президентом футбольної команди «Клас А», це команда зірок, артистів естради і кіно. От, і я ходив на тренування, дозволяв собі і бігав, і я відчував, що я трошки побігаю, там 10-15 хвилин, і все, вмираю, все, ну просто задихаюсь, не можу дихати. Далі я банщик, ну такий дуже зі стажем. І ну, років 25 чи 30 я банщик. І останнім часом я почав в бані відчувати, особливо після парної, в холодну воду я пригав постійно. Коли вилазив з холодної води, мені крутилася голова, я почав задихатися, мене трошки тошнило. Ну і так, раз, два, три, п'ятий, десятий, це все разом склало, що я пішов в поліклініку, там на огляд, і мені сказали, ого, у вас дуже серйозний шум в серці, у вас там кров омиває, не йде куди треба, в іншу сторону йде. Ну, тобто настрашили мене сильно, і мене зразу відправили в один інститут. Там переглянули, сказали, терміновна операція. Зараз я до чого це все веду, що зараз після операції вже майже рік, от в травні буде рік, я спокійно, швидко ходжу, я спокійно ношу Михасика на руках по сходах, коли треба. Я спокійно піднімаюся сам по сходах, от щойно ми бігали з дружиною за квітами для дівчат на сцену. От, а це багато тут сходів з Жовтневого вниз і назад. І я кажу, Кать, я ж не зможу своїм серцем. Вона каже, зможеш. І я дійсно так вибіг, ну так, як нормальна, здорова людина, трошки задихався, але ж все нормально. Тобто самопочуття добре, і це замітно на покращення. Кожен день, правда, п'ю таблеточку, варфарин, це пожиттєво. Ну, але одну маленьку таблетку щодня, просто 18:30 щодня не забувати. Я собі поставив в телефоні на нагадувалку на все життя вперед, на постійно, і воно мені там трин-трин 18:30.
І я чую це і зразу п'ю цю таблетку. Вона там розріджує кров.
Ваша дружина Катерина нещодавно зробила чергову пластичну операцію. Чи радиться вона з вами перед тим, як щось робити?
Ні, вона не радиться зі мною.
Дозволу не запитує.
Не запитує, бо вона знає, що я буду перечити, але це...
Тобто ви б не хотіли, щоб вона в собі щось змінювала?
Ну, я б не хотів, я це їй давно вже казав, що я би не хотів, щоб... Ну, я так, знаєте, як сказати, Бог створив людину такою, як вона є, такою вона і має бути.
Не всі в коментарях добре відреагували на цю пластичну операцію, хтось негативно відгукувався, і ви на деякі коментарі реагували. Вас розкритикували в мережі, що ви одну з жінок назвали там і козою, і дебілкою, і так далі. Що це був за такий емоційний порив захистити свою дружину? Що вам на це Катерина сказала, як вона відреагувала на те, що ви її захищали, але тим не менше потрапили в скандал через це?
Катерина сказала, що я не правий, тому що це треба було навіть не читати і, звичайно, не входити в ні в який цей. А те, що ви сказали, що я когось там обізвав такими словами, як ви щойно сказали, так це ж ви сказали вже про мою відповідь, але ви не кажете нічого, що вони написали. Тобто моя відповідь була на ще більш, ну там же ж і матами, перематами було, я ж не буду зараз це казати на камеру, якими словами мене обзивали там. І я відповідь, звичайно, відповідав там коза, ну, звичайно, коза і так далі. Подібні слова були. Але ж там дуже, і на Катю дуже наїзд був, що там, ну там страшні слова.
Не пошкодували потім після цього скандалу, що от ви вирішили так емоційно відреагувати на коментар?
Трохи пошкодував через те, що розумію, що це я тільки собі зробив гірше. Цим людям, які це писали, а я їм ще й так відповів, це, ну, хейтерів це тільки підпитує, підхарчовує, вони від цього кайфують, вони ще більше набирають сил і ще з більшими силами, новими силами ще гірше будуть щось писати. Тому я, в принципі, пошкодував, що я це зробив. Краще промовчати, а ще краще цього всього не читати, бо змісту в цьому ніякого немає. Воно ж не допоможе. Якби воно допомогло, то так. А так я тільки собі нерви попортив. Ну і бачите, як ви кажете, попав в скандал.
Як, власне, за останній час змінилися ваші стосунки з дружиною?
З дружиною прекрасні стосунки, вона прекрасна дружина, вона прекрасна мама. І все дуже добре. Синочок її страшенно любить, вона страшенно любить сина. І це дуже-дуже класно. Вона опікується дуже добре сином, я це бачу зі сторони. І це дуже мене тішить.
Ви так ідеально описали свої стосунки з дружиною, але ж ми всі знаємо, що не буває ідеальних стосунків. Через що з дружиною можете посваритися, наприклад?
Та ні, ну десь щось. Я просто... Дружина каже, що я аутіст, так? Я аутіст? <laughs> Я не знаю, що таке аутіст, але це щось у нас... Я дуже, мені складно вже, ну все, напевно, вік своє бере. Я рано, малий стає досить рано, ну, там, 6:30, сьома вже він, звичайно, на ногах. І він, звичайно, дуже шумний, він взагалі такий шубушний хлопчик. От, то я не можу цього рано цього крику витримати, я просто не можу. І ну, це мене, звичайно, дуже сильно дратує, але я ж, куди ж, я мушу з цим всім змирюватись і, звичайно, розуміти. Ну, не знаю, Я, напевно, що як і в всіх сім'ях є якісь моменти, що щось десь не там поклала, щось десь не там сховала, я чогось не можу знайти. І починається з якихось дрібничок, може, часом буває там, ну, до скандалу ні, але до там, трохи навіть на повищення тона виходяться. Ну, до поножовщини не доходить, слава Богу.
Катерина відкрито показує в своїх соцмережах, що у вашого сина є затримка мовлення, і ви зараз їздите і до логопеда, здаєте різні аналізи, але ж це все дороговартісно зазвичай. Скільки вам обходиться ось ці всі заняття з сином?
Ну, не дешево, точно не дешево, а занять багато, тому що і логопед, і одні розвивалки, і інші розвивалки, і на музику, і на співи, і на танці, і на плавання, і на іпотерапію на коника. Ми багато. Ну, тобто я живу заради сина і, звичайно, ну, я думаю, тисяч 10, да?
Ну а скільки це в місяць?
На місяць, Михасика, так?
Ну, Катерина так відрахувала, ніби значно більше. Мені здається, що навіть по тому, що ви сказали, це десь близько 1000 доларів на місяць виходить, так?
Ні, це точно ні. Тисяч доларів – це 40 тисяч. Ні. Я думаю, що, ну, може не 10, може 12, якось там, 14, 13. 10-15, хай буде так. Ну ні, 20, 20 не буде. А, точно, Катя ж як блогер, і в них дуже багато є моментів по взаєморозрахунку.
У вас у мережі є така певна хімія з Тіною Кароль. <laughs> Чи вдавалося вам з нею зустрітися поза камерами, поза інтернет-інтрижками і щось обговорити або сходити з нею на каву?
Ну, єдине місце, де ми бачилися, я була в неї на концерті. І це була така мікрозустріч, але на днях буквально в нас буде виступ на одному заході разом. І я думаю, там нам удасться поспілкуватися.
А так, щоб поки що зустрітися з нею десь на каву, ви не хотіли чи не пропонували їй?
І хотіли, і пропонували, але не сходяться графіки. Ми би все хотіли знати. На все свій час. Я думаю, що оця іскра між нами – це щось таке, що має настоятися. Так що чекайте.
Але зрештою, якщо без іронії, яке у вас ставлення до Тіни Кароль?
Як я казала в себе в Ютубі, ви дивилися мій Ютуб канал? Підпишіться обов'язково. Тіна Кароль Пріма. Пріма – це статус, до якого ти можеш його визнавати, ти можеш бути з цим не згоден, але вона пріма, і я ставлюся до неї так, як до пріми.
Але сьогодні Тіна Кароль намагається вибудувати собі образ такої дуже близької до людей. От ви в цей образ вірите?
Вона намагається, і мені любиться наблюдати, чи вийде в неї, чи ні. Я прям в першому ряду сижу. Я хочу бачити, получиться чи не получиться. Хочу ближче поспілкуватися, щоб поняти, чи вона це від душі, чи це все неправда.
Ви у стосунках, але свого обранця ніде не показуєте, особливо про нього не розповідаєте. Чому так? Це було спільне рішення не афішувати ваші стосунки? Чи все-таки хтось один з вас це ухвалив?
Я боюся, що його дружині це не сподобається. Так, це наше сімейне рішення. Так.
Ви вже скільки разом?
Ми разом 3 роки, трохи більше.
Чи обговорюєте ви вже, можливо, наступний етап ваших стосунків, одруження?
Ми обговорюємо, але це не ваше діло.
А ви взагалі хочете заміж чи ні?
Це не ваше діло. У мене є якась така, знаєте, частина мого життя особистого, яку я за розказувати, і я розказую в себе на стендах виступи. Приходьте якось на стендап і все почуєте. Все, що я говорю в стендапі, це все правда.
У вас є один дуже цікавий YouTube-проект, де ви телефонуєте чоловікам з OLX, які продають там дуже дорогі автівки і так далі. І у вас дуже часто зароджується такий флірт з цими людьми. Чи було, коли після того вони вам телефонували, хотіли продовжити з вами розмову або запросити вас на побачення?
Поки що такого не було, але я сподіваюся, що буде. Я дуже люблю мужчин, наших українців, і все моє з ними спілкування – це все флірт. З ким би я не спілкувалася, чи це маленький хлопчина, чи це старший, от дідусь сидить. Фліртувати – це моє любиме.
Але невже ви пішли з ними на побачення?
А чого ні? Я вільна людина у вільній країні. Що хочу, то роблю.
Якби ваш обранець на це відреагував?
А оце інше питання. Я би пішла і потім його питала, як тобі ця подія? Давай обговоримо. Діалог. Завжди має бути діалог.
Фінко, як ваше життя склалося після нацвідбору? Як ваш, в першу чергу, емоційний стан?
Та нормально, у мене емоційний стан, мене ще попробуй вибий з того стану, якщо чесно. Є життя після нацвідбору, все файно, живем, пишемо.
Після нацвідбору ваша кар'єра пішла вгору чи поки що відчуваєте якесь певне затишшя?
Це ви підійшло, ще купа журналістів підійшло. Чую, що добре, так вгору пішла. Ну, насправді, в мене була дуже чекала дуже хороша пісня виходу, і, мабуть, от вона ще більше це все підняла, не дала опуститися. Я зараз роблю нові релізи. Ну, відчувається, так, піднялося, піднялося.
Чи були якісь звернення, можливо, від лейблів, від відомих продюсерів, що от давайте тепер ми будемо опікуватися вашою кар'єрою?
Лейбли були, але, ну, продюсерів не було. Я, власне, думаю, що вони навіть не знають, з якою пропозицією до мене підходити в плані... У мене досить специфічна творчість. І, напевно, що крім мене, мені ніхто в ній не поможе.
Тобто ніяких контрактів ви поки що не підписували і не плануєте підписувати?
Ні, я не хочу нічого писати, не хочу ділитися грошима ні з ким.
Ми з вами востаннє, коли записували такий коротенький бліц, ви там нас приголомшили інформацією, що у вас був секс на поминках. Люди в коментарях просили подробиць. Я це прохання передаю вам. Чи можете ви розказати, як це відбувалося?
Слухайте, враховуючи, що в мене вийшла зараз пісня про гуцульський похоронний обряд, про грушку.
Я жити по правді мушу за мою загрішну душку.
Не думайте, що була грушка. Я, на жаль, у цьому задіяно двоє людей, і я не можу розкрити таких подробиць, але можу всіх запевнити, то був мій шлюбний чоловік, так що все нормально.
Тобто померла якась людина, ваш родич, і після того, як ви поїхали там в заклад чи куди, на вас нахлинула якась гіперпристрасть, і ви пішли десь усамітнитися, так?
Ну, дивіться, все добре, все добре. То далека родина, то можна.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!